Чому і як виникають грижі дисків поперекового відділу? Чи може така грижа виникнути відразу? Підписуйтесь, я показую. Міжхребцевий диск побудований з таких лусочок, як цибулька, а всередині міститься ядро, яке легко деформується. Але коли ми піднімаємо щось неправильно, а особливо коли ми закидуємо так мішок собі на плечі, ми травмуємо ці лусочки, і вони вже недостатньо сильно можуть витримувати навантаження. І в критичний момент вилізає грижа і підтискає ось так корінець. А на МРТ це покажеться протрузією, більшою грижею, кількома грижами. Але найчастіше це є грижа L5S1. У нас в клініці, крім медикаментозного лікування, можна пройти високоефективні методи лікування болю при грижах дисків. Це акупунктура.